Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області затримали лікаря, який за гроші сприяв ухиленню від мобілізації в умовах війни. За даними слідства, організатором корупційної схеми виявився лікар однієї з місцевих лікарень, який входить до складу військово-лікарської комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки Черкас. За чотири тисячі доларів він обіцяв потенційним призовникам вирішити питання про безперешкодний виїзд за межі нашої держави в якості волонтерів.
Правоохоронці затримали шістдесятиоднорічного чоловіка під час отримання чотирьох тисяч доларів.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України, тобто це прийняття пропозиції обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Слідство у цій справі наразі триває.